О 6 ранку у двері квартири, де жили Олена та Дмитро, постукали так наполегливо, що, здавалося, хтось готовий був винести двері. Хто б це міг бути так рано? Ще цілу годину мала спати молода сім'я, допоки не спрацює будильник. Напівсонна Олена, позіхаючи, пішла до дверей. Коли вона їх відчинила, то побачила на порозі свою свекруху Галину Василівну, маму Дмитра. Олена здивувалася. Вона була впевнена, що всі сплять, і гадки не мала, чому Галина Василівна прийшла так рано. Вже відкривши рот, щоб привітатися, вона не встигла вимовити і слова, як свекруха перебила її різким питанням. «Дмитро вдома?» «Та де ж йому бути? Спить. Ну, тільки 7 година. Що трапилось, Галина Василівна?» – запитала Олена, намагаючись приховати свою тривогу. «Сталося. Ти мене на порозі довго тримати будеш?» – ображено відповіла свекруха. «Іди і розбуди його швидше». З зовнішнього вигляду Галини Василівни, її червоних від сліз очей та тривожного обличчя Олена зрозуміла, що трапилось щось серйозне. Вона боялася, що гучна розмова розбудить дітей, маленьку Софійку та Максимка, тому запропонувала свекрусі піти на кухню, а сама зачинила двері у дитячу кімнату. Галина Василівна одразу ж перейшла до справи. «Дмитро, сину, допоможи. Цього разу ситуація, дуже серйозна. У Миколи знову проблеми. Треба терміново рятувати його. Не дай Бог, щоб батько дізнався. Він нас усіх прокляне і рознесе. Тільки на тебе надія. Дмитро, синочку, ну ти ж розумієш, що він твій рідний брат. Ну допоможи». Олена, слухаючи все це, миттєво здогадалася, чому свекруха прийшла так рано. Вона вже 8 років була заміжня за Дмитра, і протягом усіх цих років його молодший брат Микола постійно потрапляв у якусь халепу. І так само, як і тепер, Галина Василівна щоразу приходила з проханням дати грошей на його порятунок. Олену це неймовірно обурювало. Вона знала, що зараз свекруха спочатку почне просити, а потім почне вимагати і навіть погрожувати. Цей сценарій повторювався щоразу. «Галина Василівно, по суті, будь ласка», – перебила Олена свекруху, стримуючи своє обурення. «У нас скоро діти прокинуться, і потім ми нормально не поговоримо з вами». Галина Василівна подивилася на Олену сердитим поглядом, але продовжила свою розповідь.
Потрібна велика сума грошей. Сьогодні до 9 ранку потрібно зібрати 200 тисяч гривень, інакше Миколу посадять у в'язницю. Він потрапив у дуже неприємну ситуацію. Ну, звісно, що він не винен. Це все його друг, ну, цей Віталік. Він Миколу втягнув. Синку, ну я благаю, допоможи. Микола твій брат, твоя рідна кров. Почувши суму, Олена мало не втратила дар мови. Такої великої суми свекруха ще ніколи не просила. Звідки у нас такі гроші, мамо? Ледь стримуючись, запитав Дмитро. Не смій мені брехати, загорлала свекруха. Ти ж сам мені казав, що ви відкладаєте гроші і що ви хочете на відпочинок полетіти. Зараз ці гроші, ну, дуже потрібні не на відпочинок, а щоб врятувати Миколу. Дмитрові довелося запитати, що ж трапилося насправді. Галина Васильівна, трішки зніяковівши, почала розмову далі. Вчора ввечері, ну, Микола з цим Віталієм були добряче на підпитку. Вони подумали, що потрапили у його квартиру, бо двері здалися їм схожими. Тож вони проникли всередину. Але виявилося, що помилилися адресою. Власник квартири застав їх на гарячому і пообіцяв викликати поліцію, якщо я не принесу гроші до 9 ранку. Вислухавши це, Олена не стрималася і сказала: «Галино Василівно, та йому давно пора за ґрати. Хай там і перевиховується. Ви ж самі подумайте, якщо він заліз у чужу квартиру, то що він зробить завтра? Людей посеред вулиці буде грабувати. Вже час вам зрозуміти, що такими грошима не варто розкидатися. Ми, між іншим, цю суму 1,5 року збирали для наших дітей на майбутнє і на відпочинок для нас». Свекруха ображено стиснула губи, ледь стримуючи свою злість. Я прийшла поговорити з Дмитром, а не з тобою, Олено. Дмитро, ну ріднесенький, ну вирішуй щось. До 9 часу все менше залишається. Важко зітхнувши і не наважуючись протистояти матері, Дмитро пішов одягатися, щоб поїхати у банк і зняти гроші. Десь цілу годину його не було, а Галина Василівна увесь цей час нервово ходила по квартирі, заглядаючи то на годинник, то у вікно. Тим часом Олена розбудила дітей, нагодувала їх кашею і, тихо розмовляючи, заплітала Софійці косички. Коли Дмитро нарешті повернувся з банку, він був похмурий та виснажений. Він тримав у руках пакет з грошима і, навіть не дивлячись на Олену, віддав його своїй мамі. Вона з полегшенням зітхнула, взяла пакет і подякувала синові. А Олена мовчала, але в її очах було видно обурення. Вона знала, що це не останній раз, коли свекруха прийде з таким проханням. Але, звісно, що Дмитрові було важко відмовляти матері. Таким чином, черговий геройський вчинок Дмитра був зам'ятий. Але Олена розуміла, ця історія не закінчиться добре. Вона сумно зітхнула, подивилася на чоловіка і сказала, нібито до себе: І за що нам таке випробування? Олена повернулась після того, як провела дітей до школи, і влаштувала чоловікові справжній скандал, адже при дітях вона не хотіла з ним сваритися. Та як ти міг так вчинити? Ми з тобою стільки часу збирали ці гроші, і тепер твоя шановна матуся просто віддала все для твого безвідповідального брата. Та ти хоч сам розумієш, що ти власноруч позбавив Софійку та Максима відпочинку. Та як тепер вони зміцнять свій імунітет? Обурювалася Олена. Дмитро тільки зітхнув і намагався виправдатися. Я правильно вчинив. Це ж свята справа допомогти рідному братові. Ну як я міг їй відмовити? Свята справа, кажеш, та ти безхарактерний, безхребетний чоловік. Тобі вже 35 років, а ти все ніяк не можеш відмовити своїй мамі. Матуся попросила, і ти одразу розтанув. А як же я? Ну скажи мені, а як твої діти, Дмитро? Взагалі, чому ти вирішив, що Софійка та Максим мають розплачуватися за чудосії твого брата? Ніяк не вгавала Олена. І чому твоя мама не могла взяти кредит у банку, як усі нормальні люди? Ми ж зараз виходимо крайніми, і ми за все платимо. Ну, зрозумій, Олено, ну він мій брат, я люблю його, я боюся за нього. Ну він стає на небезпечний шлях. Не хвилюйся, я візьму підробіток, на роботі ще одну можливість мені пропонували. Обіцяю, що ми знову швидко накопичимо потрібну суму на поїздку до моря. І в нас з тобою є ще півроку, зрештою, до літа. Я впораюсь, намагався заспокоїти дружину Дмитро. Після цієї розмови Олені дуже хотілося подзвонити своєму свекру, Євгену Дмитровичу, і розповісти йому про все. Вона прекрасно розуміла, що якби батько Дмитра дізнався, Галині Василівні довелося б нелегко. Євген Дмитрович був суворою людиною і давно викреслив Миколу зі свого життя. Колись він теж допомагав молодшому синові, але після чергового прохання дружини він їй сказав: «Все, Галю, досить, він свої справи крутить, а ми його маємо відмазувати? Більше так не буде». Ну як це, любий? Ну він наш син, обурювалася Галина Василівна. Ти розумієш, Галю, що ми з тобою у всьому винні. Кого ми виховали? Він безвідповідальний. Знає, що мама йому знову допоможе, а я вже ні. Мало того, що сидить на шиї у тебе, так ще й постійно порушує закон і втягує нас у борги. Якщо йому на нас байдуже, то і нам має бути байдуже. Якщо ще раз допоможеш йому, я з тобою розлучусь і виставлю тебе з квартири. Ось так. Я надіюся, ти мене зрозуміла.
Галина Василівна знала, що чоловік не жартує, і більше не сміла до нього звертатися за допомогою. Тому вона почала звертатися до Дмитра, хоча і знала, що це не дуже подобається Олені. Минуло тільки 3 тижні з моменту, як Дмитро віддав мамі всі їхні заощадження. Стосунки між ним та Оленою серйозно погіршились, але поступово напруга трішки спала, і от знову новина. Галина Василівна знову прийшла до них, хапаючись за серце, і принесла звістку про чергові проблеми Миколи. Виявилось, що його збираються відрахувати з інституту за прогули і несплату за навчання. Олена, почувши це, тільки похитала головою. Боже, ну знову ви зі своїм Миколою. Я взагалі дивуюся, як його ще не відрахували зі всіма його інтересами і справами. Де він візьме час сидіти на парах і конспекти писати? У нього ж важливіші справи – випивати, вриватися у чужі квартири, так? Саркастично промовила вона. Галина Василівна пропустила її слова повз вуха і подивилася на Олену своїм злісним поглядом. А потім звернулася до сина. Дмитро, ну не можна кидати хлопця без освіти. Це ж його майбутнє, ну як? Якщо його відрахують, то нормальної роботи йому не знайти. І людиною навряд чи він нормальною тоді стане. Дмитро похмуро подивився на маму. Він мовчав. Але коли вона замовкла, він сказав: «Мамо, ну як? А я за що, по-твоєму, маю жити? Ну хіба я що, поїду до ректора і буду просити його залишити Миколу в інституті? Як ти собі це взагалі уявляєш? Та й справа зовсім не в тому. Головне, що він платив за навчання. Я ж давав йому кошти на наступний семестр і просив його заплатити самостійно, а він цього, бачу, не зробив. Ну, а де його гроші, скажи мені?» Ніяк не вгавав Дмитро. Тоді Олена втрутилася. А що він зробив з тими грошима? Не втрималася Олена. Вона не приховувала свого обурення. Він каже, що в нього просто вкрали, ну, витягли з кишені, відповідала Галина Василівна, а сама, здавалося, і сама у це не вірила. Ну, скажи мені, коли це нарешті закінчиться? Коли я зможу перестати віддавати власні гроші на допомогу братові? Мамо, це вже занадто. Я більше не витримаю. Сьогодні це останній раз. Дмитро старався знайти додаткову роботу, але попри всі зусилля, їм так і не вдалося накопичити потрібну суму на поїздку на відпочинок. Дітям вони пояснили, що відпочинок доведеться відкласти, і це дуже розчарувало маленьку Софійку та Максима.
Минуло кілька місяців, і Олена сподівалася, що свекруха більше не буде звертатися до них за допомогою. Але одного разу, пізно вночі, у двері знову подзвонили. Олена підозріло подивилася на чоловіка і сказала: «Це точно твоя мама. Знову прийшла просити грошей. Я тебе попереджаю, якщо ти знову даси їй гроші, я завтра подам на розлучення. Мені набридло, що ти більше думаєш про свого брата, аніж про власну сім'ю». Дмитро, розуміючи серйозність її слів, важко зітхнув і відчинив двері. На порозі знову стояла Галина Василівна, заплакана і розтривожена. Вона одразу кинулася на коліна перед сином і просила про допомогу. «Я тебе благаю, Дмитро, Микола знову в біді, він розбив чужу машину. Тепер його точно посадять у в'язницю, якщо ти не допоможеш. Ну, будь ласка, піди в банк, ну візьми кредит, я тебе благаю. Я б сама це зробила, але хто мені таку суму дасть?» Дмитро, хоча й був розгніваний, все ж таки почав піддаватися на вмовляння мами. А Олена, яка стояла осторонь, тільки мовчки спостерігала, як чоловік мучиться під тиском Галини Василівни. У якийсь момент він схопився за голову і вигукнув: «Мамо, та що ж ти хочеш, щоб я зробив? У мене вже нічого немає, ти все в мене забрала». Галина Василівна тільки посилила свої прохання. «Любий мій синочку, ну будь ласка, ну піди в банк, візьми кредит. Ну, Микола твій рідний брат, ну не дай йому потрапити у в'язницю. Моє серце цього не витримає точно». І хоч як він вагався, зранку Дмитро все ж таки пішов у банк, щоб взяти кредит. Тим часом Олена залишилася вдома і, не говорячи жодного слова, вона почала збирати свої та дитячі речі. Вона попереджала Дмитра, що це буде останній раз, і тепер не збиралася залишатися у цій сім'ї. Коли всі валізи були готові, Олена вирішила зробити ще один важливий крок. Вона зателефонувала своєму свекру, Євгену Дмитровичу. На іншому кінці слухавки повисла тиша, коли вона розповіла про останні події. Почувши, що Галина Василівна втретє просить у них грошей, Євген Дмитрович вибухнув. То це значить, він заліз у чужу квартиру, розбив машину і ще й був відрахований з інституту, і вона досі намагається рятувати його за ваш рахунок? Обурено вигукнув він. Олена відповіла, що так, і вперше за останні місяці вона відчула справжнє полегшення. Коли Євген Дмитрович почув, що все ж таки Дмитро знову віддав гроші на порятунок брата, він вирішив втрутитися особисто.
Олено, я вам все поверну. У мене є певні заощадження. Я планував купити дачу, але тепер, схоже, Галина може про це забути. А твоє рішення піти від Дмитра я повністю підтримую. Нехай це буде для нього уроком, щоб він зрозумів, хто для нього справді важливий – брат чи власна сім'я, сказав він суворим голосом, який не обіцяв нічого хорошого, як для дружини, так і для молодшого сина. Олена ледь стримала посмішку, почувши таку рішучість від свого свекра. Зібравши речі, вона покликала дітей. «Софійко, Максиме, таксі вже чекає на нас біля під'їзду. Ми поїдемо до баби і діда. Ми давно їх не бачили». Діти здивувалися, але швидко зібралися і поспішили разом з мамою до машини. Коли ввечері Дмитро повернувся з роботи, він побачив порожню квартиру і одразу зрозумів, що Олена таки зробила те, про що вона стільки разів його попереджала. Вона пішла від нього. Він почав їй телефонувати, але його номер вже був у чорному списку. У цей час вдома на Галину Василівну чекала розмова з чоловіком. Євген Дмитрович був дуже розлючений. Він навіть не стримував своїх емоцій, викидаючи їй все, що накопичилося за довгі роки життя. І тоді, коли Микола почув, як батько свариться з мамою, він зрозумів, що йому краще не показуватися йому на очі, і зачинився у своїй кімнаті на замок. Але це не зупинило Євгена Дмитровича. Він різко смикав за ручку дверей і кричав: «Відчиняй! Я тобі зараз таке влаштую, що ти ні сидіти, ні стояти не зможеш. А знаєш що? Я тебе в армію відправлю. Я спеціально домовлюся, щоб тебе відправили в саму глушину, звідки ти точно не втечеш. Там тебе швидко життя навчить». Наступного ж дня Євген Дмитрович звернувся до свого давнього друга, полковника, який міг вплинути на розподіл Миколи. За кілька тижнів Микола вже був у найвіддаленішій військовій частині, де його очікували суворі умови і справжні випробування. Галина Василівна ж зазнала не менших труднощів. Євген Дмитрович вигнав її з дому. Їй довелося деякий час жити у знайомих, а потім навіть орендувати кімнату у гуртожитку. Тільки через кілька місяців, коли гнів Євгена Дмитровича трішки вщух, він дозволив їй повернутися додому, але їхні стосунки таки не стали кращими. Олена не поспішала ж повертатися до Дмитра, і увесь цей час він намагався відновити зв'язок з нею. Він їй телефонував, писав повідомлення. Однак вона була невблаганною. За цей рік вона нарешті відчула спокій, а діти мали змогу побувати на морі, про що дуже давно мріяли.
Євген Дмитрович, як і обіцяв, повернув усі витрачені на порятунок Миколи гроші і навіть трішки додав, щоб Олена могла повністю зосередитися на потребах дітей. Тільки через рік, коли Дмитро таки усвідомив свої помилки і зумів переконати Олену, що він змінився, вони нарешті відновили свої стосунки. Він пообіцяв більше ніколи не ставити потреби брата вище за свою сім'ю і щиро попросив пробачення за все, що їм довелося пережити через його безхарактерність. Олена таки повернулася, але з умовою, що тепер вона завжди буде першою у їхніх рішеннях, адже вона ніколи не забуде, як змогла захистити себе та дітей, коли залишилася без допомоги чоловіка.